Вітаю! Сьогодні 31 липня і це мій корисний сніданок. Перед сніданком я завжди бігаю. Сьогодні теж бігала. І це було таке кардіо навантаження, так? Переривчасте, бігаю вгору. Не записала. Розрядився телефон, так. Тому тільки можете мені повірити. А я доказ принесла. Доказ принесла, що я сьогодні бігала. Так, а зараз я все ж готую їсти. Ага, чому все ж? Бо сьогодні я не їм нічого. Так. Ні, ввечері буду їсти. Останній раз я їла вчора в 18 годин і сьогодні в 18 годин. Так що переривчасте голодування у мене сьогодні. Так, але ж їсти потрібно готувати. Так. Так. Сама не їж, а іншим приготуй. Так, є таке. Так, беремо масло. Ви ж знаєте, що це за масло? Я ж вам розповідала. Це топлене масло з листями карі. Супер! Так, потрібно, щоб ніхто не почув. Бо я ж не собі готую. Так, а то що забракують. А це ж так корисно. Топлене масло і карі. Супер. Так що, а що я готую? Яєчню. На такой фиолетовой капусте. Масло розтопилось, додаю. О, не дуже нагрілось, ну нічого. Додаю капусту фіолетову. Ви знаєте, все-все фіолетове дуже корисно. Так, і чорне. Так. Ну, добре. Мабуть, ви повірите, що я готую для когось, а сама не їм. Так. А вам розповім щось, що обіцяла, цікавеньке. Так. Ось таку страву я сьогодні пропускаю. Так, бо переривчасте голодування у мене все ж. І якщо я хочу їсти, беру воду і випиваю її. А я хочу їсти. Супер! І так з легкістю дочекаюсь 18 годин.
Так що я вам хотіла сьогодні запропонувати? Повживати дуже корисну таку трифалу. Так, трифала, мабуть, тому що три рослинки тут. Три. От дуже гарно очищає організм. Не тільки лімфу, а й взагалі все, що погане, все вийде з вас. Так. Я вже давно купила і вже, мабуть, срок ось-ось закінчиться, а все не вживаю. Ну, ви ж знаєте, я чистила лімфу солодкою, то думала, мені і не потрібно, але ж подивилась на язик, і хочеться, щоб він був не такий, трошки на нальот є. Так. Тому буду вживати за компанію. Приклад показувати я буду вживати і ще одна людина. Так. Дійсно, прикріплю відео, де Садгуру розповідає. Він гарно розповідає. Так, мабуть, ви теж зацікавитесь і будете вживати. Потрібно вживати або з молоком, або з водою, не холодною, тільки не холодною пишуть. І пишуть 2-5 грамів. Ви знаєте, я не знаю, скільки це. Ну, спробую на таких вагах поважити. 180. 180. Я думаю, що 2 грами. О! 2 грама вже показує. Так що, думаю, що така чайна ложка без верху можна... О, розлітається. Можна брати. Так. Добре. Так що будемо таке вживати і будемо гарні, здорові і красиві. Так. А ще в мене є така, як це називається, забула. Нім. Нім. Можна прочитати. Нім. Це дуже радили, коли була епідемія коронавіруса, радили вживати нім. Його можна окремо вживати, а можна вживати, робити разом з куркумою. Робити такі кульки і вживати зранку. Так що все для вас. Мабуть, я б і не вживала. А так, вам покажу і сама повживаю. Добре.
Так. Дивіться обов'язково посилання. Обов'язково. Бо я, мабуть, не дуже гарно розповідаю, але ж нічого. А що я сьогодні надибала такого цікавого? Ой, дивіться, яка сосна. Які... Так, я ж взяла спеціально рукавичку. І не той рукою. Зараз буду вся в смолі. Дивіться. Ось це я розумію, що тут був пилок. Він вже повилітав. А ось тут я ніколи не бачила, ось тут, ще ростуть ось такі шишечки маленькі. Я їх трошки нарвала. Так, є там. І я думаю, що я їх просто так засушу і буду якось додавати до чаю. Так, корисно. І ці, ось ці палочки, так, листочки сосни можна заварювати, очищає кров, вітаміни. І для жінок це супер, щоб були гарнесенькі-гарнесенькі. І не потрібно буде фарбуватись. Ну, в смислі, обличчя фарбувати, так? Щоб воно було гарне, як у юнацтві. Так. А що, ви не знали? Так, і я вам показувала на днях, що я шишек сосни нарвала. Так? І <laughs> дивіться, це теж такі шишки здоровецькі. Ну, бо сосна зовсім, зовсім інша. Ось така чудо. Так що будемо варити сиропи. І ось такі. Це ялинка, шишки з ялинки. Ось це я ніколи не робила, не варила. Спробую. Так, що мені стоїть? Так. Я люблю щось новеньке. Тільки цукру у мене немає. Уявляєте, таке? В хаті немає цукру. Бо я ж не вживаю його. Так, печиво давно не випікала. Тому куплю цукор і будемо готувати. А ви обов'язково дивіться. І теж, якщо у вас є таке десь поряд росте в чистому місці, нарвіть і наваріть собі. Як варити буде відео. Так, все. І обов'язково перечитайте і передивіться про трифалу. Бо ж це чудове, бо ми за життя стільки накопили чогось непотрібного в організмі, так що потрібно очищатись. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па.
Забула запитати, ви чо там всім мовчите? Я вже четвертий раз переривчасте голодування роблю. А ви? Ви збираєтесь голодувати чи ні? Боїтесь голоду? Ні, це дуже-дуже легко. Дуже легко переноситься. Спробуйте. А користь для організму це неймовірна. А ще буде користь, коли в цей день не підемо до магазину, так? І задонатимо. Пишіть свої відгуки. Як ви ставитесь до переривчастого голодування? Мабуть, ви чогось боїтесь, я розповім більш детально, як це робити і як це просто. Все. Ходіть здорові. Па-па.